прикладі у мене двохрічний кущ, бачите, він такої не дуже круглої форми, але він теж має все цвіт, він буде гарно цвісти, але нам потрібно, щоб він був пишний, того ми не даємо кущові цвісти, щоб він гарно у нас мав гарної форми. Так що ми зрізаємо весь цвіт, повністю зрізаємо. Зручніше це робити садовими ножницями або трімером, але для відео я вам взяв ножниці, у мене теж садові ножниці є. І так робимо 3 рази обрізку на рік. Друзі, всім привіт! Якщо вам цікава тема лаванди, хочу показати вам, як формувати ось такі гарні кущі лаванди. Ось бачимо, цьому кущику 3 роки. Сорт у мене королівський, кущик досить гарний. Бачите, квітоноси. Весь кущик живенький, тільки всередині воно здерев'яніле, ну, звичайно, це кущ, він дерев'яніє. Це у нас весь свіжий прирост. Щоб формувати кущі такі, потрібно частіше обрізати. Зараз я вам покажу різку однорічних та двохрічних саджанців, щоб ви зрозуміли, що до чого і як.